Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Повертаємося у прямий ефір. Це дійсно Radio NV. Далі поговоримо про інформацію, яка шириться в медіа. Останнім часом її стало більше. Йдеться про нібито сценарій закінчення війни. Ну і коментарі з боку силових структур, з боку, зокрема, української розвідки, голови української розвідки. От про це все поговоримо далі. Політолог і голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго дня.
Добрий день, вітаю.
Ну, не буду приховувати, що ось ця хвиля повідомлень, які, це важливо з цього почати, та які заперечують або відкидають правдивість яких в офісі українського президента, оця хвиля, вона викликає у мене певне дежавю, тому що я собі пригадую минулий рік, середину минулого року, тоді з'явився такий фактично наратив про те, що нібито Україна готова погоджуватися на вступ до НАТО, офіційно відмовившись від своїх територій, які зараз окуповані Росією, і так далі, і так далі. Що, в принципі, не могло відповідати ані здоровому глузду, ані українській конституції, але це виглядало як певний такий, знаєте, певна систематична хвиля така, систематизована, я би навіть так сказав. Та? Ну, а зараз ось ця історія з закінченням війни до 9 травня, і навіть дійшло до того, що українська розвідка мала коментувати те, що жодних таких планів апокаліптичних в розвідці не розглядають. Чому так?
Ну, окремо, що стосується ці плани, які дійсно вкинуті були. А тут взагалі цікаве нашарування, певне, відбулося. Дійсно, ми маємо там, наприклад, 4 сценарії в The Times, але це позиція конкретного воєнкора, здається, прізвище його Ллойд. Тобто він виклав власне бачення, як може, грубо кажучи, себе повести Трамп, і від цього буде такі 4 сценарії там по темі російсько-української війни. Але паралельно з цим, звичайно, в різних варіаціях, різна кількість пунктів було викинуто там план Трампа, план Келлога, план за 100 днів завершити війну. Тобто в різних абсолютно варіаціях, але все, по-перше, було направлено на таке собі відкриття вікна Овертона, щоб обговорювали взагалі можливість реалізації окремих пунктів. Здебільшого ці всі плани, якщо їх систематизувати, так звані плани, вони фактично засновані на попередніх чутках, які висловлювались в західних медіа, а також приправлені конкретними проросійськими наративами, які вигідні дійсно Російській Федерації, ні Європі, ні Сполученим Штатам, ні тим більше Україні.
Тому зрозуміло, навіщо це робиться. Це, знову ж таки, певне намагання зараз протиснути російський порядок денний в майбутні кроки і нової адміністрації Трампа, і в тому числі змусити Україну погодитись на окремі вкрай невигідні пункти. І зрозуміло, тому і реакція з боку нашої влади. А що стосується розвідки і, відповідно, нашого ГУРу, який вчора спростовував інформацію про півроку на закритій нараді у голови Верховної Ради, мова тут іде в, як на мене, абсолютно невірному розумінні і трактуванні як з боку джерела, так і з боку вже як ефект зламаного телефону видання, яке це опублікувало. Зрозуміло, що відбуваються перемовини, відбуваються зустрічі закриті, де в тому числі і різні військові органи можуть демонструвати різні сценарії. Але це і робиться, власне, з грифом таємно для того, щоб воно не виходило назовні. Тому що має бути певне розуміння у політиків, як їм діяти далі, де прискоритись, де ще щось зробити. І саме тому це, до речі, показує, що наші військові нічого не приховують від політиків, але чомусь політики можуть це сприймати якось, знову ж таки, або гіперболізовано, не так, не з тими меседжами. Це якраз показує, що треба інтенсифіковувати подальшу комунікацію. Ну, але тим не менш, це все розбалансовує. Це розбалансовує зараз загалом наших захисників на фронті, які читають, ага, значить, там умовно до такої-то дати там перемир'я і виведення з Курську військ. А навіщо тоді зараз це все відбувається? А навіщо це триває? Ну, тобто ми розуміємо, що от така масивна інформаційно-психологічна атака, вона безпосередньо направлена на те, щоб в тому числі послабити позиції України прямо зараз. І, звичайно, цьому потрібно максимально протистояти. Ми маємо бути єдиними, мобілізованими у всіх аспектах цього слова. Тому я думаю, що і комунікація безпосередньо влади і суспільства має бути максимально відкритою, що, власне, планується далі.
Ну, а наскільки серйозно треба ставитись? Тобто, я абсолютно чітко почув те, що ви зараз сказали, що це розхолоджує, це демобілізує і так далі, і так далі. І росіяни завжди намагалися це зробити, тут не є новина. Та? Але чи варто надавати окремого значення ось цій історії про 9 травня? Ну, бо фактично в такому разі в цій історії зашито сценарій, коли завершення війни тріумфально Владимир Путін на 9 травня виходить там десь на парад, на Красну площу і так далі, і так далі. Тобто про це ж йдеться.
Це саме російський сценарій, причому відзначу, що, можливо, не сценарій конкретно кремлівської, відповідно, влади. Я можу припустити, що це може бути бачення російських олігархів, яким остогидло сидіти під санкціями, які хочуть це припинити якомога швидше, бо саме російські олігархи на собі безпосередньо відчувають всі наслідки російського економічного падіння. Ну і, відповідно, вимальовується такий сценарій. Хоча, звичайно, 25-й рік для Путіна важливо з ідеологічної точки зору, звичайно, сумістити там умовні успіхи по українському кейсу з, відповідно, визначною датою 9 травня. І про це, до речі, говорили і в минулому році, що подібні речі можуть робитися. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що довкола Путіна є різні якраз групи впливу, в тому числі яструби, які навпаки тиснуть, щоб продовжувати війну. Інші групи кажуть, що треба припиняти якомога швидше, бо це вкрай негативно впливає на саму Російську Федерацію. Ну а нам своє робити, вибачте, для України це екзистенційна війна, і відповідно вона триватиме стільки, скільки буде демонструвати свою агресію наш абсолютно божевільний сусід.
Говорячи про різні вежі впливу, про різні настрої в оточенні Владимира Путіна, чи ці настрої вони будуть мати вплив на Дональда Трампа, на його візію і, власне, на ту обіцянку, яку він давав? Я не буду про там часові рамки, а про саму суть. Він неодноразово і не два рази навіть говорив про те, що він хоче якнайшвидшого закінчення.
Ну, по-перше, відзначу, що Трамп все-таки демонструє серйозні нотки реалізму. Ми побачили все ж таки такий великий поступ від 24 годин на завершення війни після інавгурації до запитайте у Путіна, коли ж війна завершиться. Тобто Трамп сам розуміє, що ну тут не варто ставити якісь власне рамки зараз, і навіть оця гра там, що в західних медіа з'являється, там Келлогу дали завдання, одні пишуть завершити війну за 100 днів, інші надати дорожню карту за ці 100 днів, як завершити війну. Хтось там каже про півроку. Ну, насправді можуть бути різні побажання, але вони ж повністю залежать від реального стану справ. І якраз Російська Федерація, вона намагається сьогодні маніпулювати оціми очікуваннями якнайшвидшого завершення війни для того, щоб протискати якраз своє бачення, свої хотілки. Але Трамп, очевидно, він зрозумів цю історію і відзначу, що як мінімум точно один трек тиску на Російську Федерацію вже запущено.
Окрім, власне, риторики, окрім відомого посту Трампа, де той сказав, що або компроміс, або буде там посилення санкцій, тарифів і так далі. Тема зниження ціни на нафту. Ми розуміємо, що зараз Штати – це більше якраз національний інтерес Сполучених Штатів, щоб вартість нафти відкотилася десь там доларів 40-50 за барель нафти. І це росіяни розуміють абсолютно. Тому як вони можуть на це вплинути? Та Трамп в тому ж Давосі підв'язав падіння вартості нафти до бажання припинити війну проти України. Але це все ж таки такий дотичний позитивний момент для Америки, бо Штати розглядають цей варіант якраз зі зниження вартості нафти як один із основоположних моментів подальшого розвитку власної економіки, так як бачить це відповідно Трамп, не лише там тих, хто займається видобутком нафти, інших там копалин там і того ж газу, але й з точки зору машинобудування, з точки зору загалом промисловості. Тому в даному випадку я думаю, що оцей аспект по якраз нафті, він буде більш активно просуватися в наступні місяці.
Ну, а те, як будуть ставитись до обіцянок Дональда Трампа і темпів виконання, чи взагалі зараз для нього це є важливим? Тому що, ну, якщо подивитися на те, як будується сучасна політика, і на те, як себе поводить Дональд Трамп, так направду він не надто зважає на те, чи є можливість дотриматися цих обіцянок. Та, ну, говорив про тих 24 години, не вийшло нічого страшного, для нього це не є проблемою. Тобто по його поведінці це абсолютно чітко видно. Чи так само не буде проблемою та ситуація, якщо ця війна буде тривати, і тут багато чого, що залежатиме від росіян, від Владимира Путіна, тому що вони не декларують бажання завершувати цієї війни. І от тут, чи є це, ну, знаєте, такою ахілесовою п'ятою для Дональда Трампа, чи зараз політика так побудована, і він так себе збудував, що фактично його це не обходить. Обіцяв чи не обіцяв, це не впливатиме.
Я приведу вам невеличкий приклад. От зверніть увагу, що ми зараз здебільшого обговорюємо по Трампу, що стосується зовнішньої політики. Гренландія, Панама, Канада, Колумбія. Хіба ці питання звучали під час передвиборчої кампанії Трампа? Не звучали. Тобто Трамп дуже уміло може заміщувати одні теми іншими, зміщуючи відповідно акценти. І в темі України так само він уже перевів частково тему завершення війни в Україні, ну, в таку жартівливу форму з точки зору темпів завершення. Ну, коли він прямо в овальному кабінеті каже, та в мене ще ж там півдоби лишилося. Це ж якраз і демонструє, що піде як піде. Трамп буде робити все можливе. Тут для нас головне, щоб в цьому все можливе не пропав безпосередньо українські інтереси, наша суб'єктність, бо це дійсно можна дуже легко загубити, тому це питання зараз і до нашої дипломатії, ну і до наших партнерів, в тому числі, для того, щоб не втратити відповідний трек. Я, до речі, дуже радий позиції загалом європейських лідерів, які все ж таки тримають ситуацію у фокусі, для того, щоб Трамп дійсно не почав діяти в такому єдино двосторонньому форматі з Путіним, щось вирішуючи без врахування інтересів там ні України, ні Європейського Союзу і так далі. Ну, будемо дивитися, звичайно, але я ж кажу, зараз дуже серйозним, я думаю, буде для нас український тиждень у Вашингтоні на початку лютого. Зрозуміло, що треба організовувати і відповідну зустріч Зеленського із Трампом. Ну і та телефонна розмова, яка має відбутися з Путіним, хотілося, щоб до того був достатній рівень комунікації з Держдепом, і з Білим домом, для того, щоб українська позиція дійсно не була втрачена.
Ну, до речі, щодо зустрічі із Дональдом Трампом, є інформація про те, що нібито прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу може вже в найближчій перспективі зустрітися з Дональдом Трампом. Це зустріч у Вашингтоні, нібито це може бути вже наступного тижня. Associated Press поширює цю інформацію. Вони посилаються на американських посадовців, на свої джерела. Ну і так само зазначається, що поїздка має відбутися в ці терміни. Нетаньягу може стати першим іноземним лідером, який зустрінеться з Трампом у Білому домі з моменту його інавгурації минулого тижня. Ну, слухайте, з Ізраїлем тут теж цікаво, тому що фактично, коли ви перераховували ті теми, про які не йшлося під час передвиборчої кампанії, це і Гренландія, і Панама, і інші так само теми, ну то серед них не було не тільки Україна, але там не було і Ізраїлю, а їм теж залежить на цій американській підтримці.
Ну, але, до речі, зверну увагу, що для Ізраїля все ж таки Трамп зробив певні кроки зараз назустріч, і скасування заборони на постачання 900-кілограмових бомб, І очевидно, що інші будуть зараз додаткові пропозиції. Бібі пішов на зустріч Трампу, погодившись на план Байдена щодо завершення війни з Хамас. І, очевидно, зараз за це Трамп якраз продемонструє, ну, певну свою щедрість, будемо це так казати. А, до речі, зверну вашу увагу, як після все ж таки інавгурації Трампа у нас з'явилися дуже цікаві новини про те, що Ізраїль передає Україні трофейну зброю, яка була захоплена у Лівані та Сирії, зброю радянського, російського виробництва, і вже зафіксована низка бортів американських Сі-17 до Жешува, ну, імовірно, з цією зброєю.
Угу. Ну, тут є певний, тут є тільки момент, я просто одразу мушу про це сказати, є заява посла Ізраїлю Михайла Бродського.
І це якраз показує просто момент.
Він говорить, що його країна не ухвалювала жодних рішень про передачу Україні російської зброї, яка захоплена Цагалом. Тому, ну, так вони комунікують.
Я, знаєте, вам скажу, Ізраїль теж спростовує, що у нього є ядерна зброя.
Угу.
Але ми всі дуже добре пам'ятаємо слова Голди Меїр. Тому тут ситуація теж специфічна, але певні поступки з боку Ізраїлю, точніше кажучи, поступ з боку Ізраїлю в темі підтримки України все ж таки де-факто, ну, я думаю, що він є.
Угу. Якщо говорити про настрої в європейських столицях, що тут ви бачите? Тому що от в мене склалося таке враження, що після приходу Дональда Трампа до влади помітною стала така тенденція, знаєте, прийняття настроїв Олафа Шольца на інші столиці. Та? І, наприклад, якщо говорити, от я сьогодні зранку слухав ранкову розмову в ефірі польського радіо РМФ-24, там один з очільників наразі найбільшої опозиційної партії, це «Право і справедливість», він якраз таки вже стояв на тих позиціях, на яких до цього стояв Олаф Шольц в Німеччині, та? Про те, що ну треба цю війну закінчити, а питання справедливості це вже там питання номер 25, але треба затримати тут і зараз цю страшну війну. Фактично, вони говорять словами Олафа Шольца. І я так розумію, що це загальноєвропейська тенденція наразі.
Я не думаю, що в даному випадку слова очільника ПІС варто трактувати дійсно як зміну позиції. Це все ж таки внутрішня польська тема у зв'язку з виборами. Якщо, грубо кажучи, є чинна коаліція на чолі з Туском, і яка підтримує безпосередньо зараз Україну, зрозуміло, що треба висловлювати опозитні тези, не дивлячись на те, що і нинішній президент Дуда теж є представником там ПІСу, ну але тим не менш ми розуміємо, що його ж каденція вже друга, і він завершує відповідно цю каденцію. Тому є певна дійсно міграція думок, але Вона не має стійкого тренду одного. Тобто хтось починає дійсно казати про необхідність завершення війни, вторячи безпосередньо Трампу саме завершення там великої кількості вбивств, тобто це основний меседж іде. Тобто, і десь навіть така непряма урівнялівка між російським агресором і Україною як жертвою з точки зору дві сторони конфлікту, грубо кажучи. Але ми маємо інші, в принципі, бачення з точки зору, наприклад, зміщення балансу підтримки України в бік європейських країн. І ми тут бачимо і позиція того ж Макрона, і там, якщо виходити за межі ЄС, і підтримка Великобританії, і згадаємо і підписання столітньої угоди. Тобто є з чим тут працювати. Єдине, що знову ж таки підкреслюю, що Україна перша держава, яка хоче завершення цієї війни. Просто нюанс в тому, що на очікуваннях, власне, завершення війни, а тут є намагання підсунути, вибачте, свиню. І для України, і для всієї там, і для країн Заходу, грубо кажучи, з боку Російської Федерації, я думаю, що насправді і з боку і Китаю того ж самого, який теж там, як певний кардинал в окремих питаннях з'являється. Тому це якраз вкотре підтверджує, що наступні місяці дійсно будуть надскладними не лише з військової точки зору, але й з геополітичної.
Ну, я просто додам, тому що я не послався, про кого йшла мова. Це віце-президент партії ПІС, Міхал Вуйчик його звати. Це не є Ярослав Качинський, але менше з тим, це людина, яка, ну, має доступ до тіла і є одним з лідерів цієї політичної формації. Але повернімося, у нас тут 2 хвилини залишається. Повернімося от якраз до тих кількох надскладних місяців, про які ви говорите, про ті майбутні місяці. Тут чи бачите ви вікно можливостей для того, щоб впливати на позицію Дональда Трампа? Чи це все ж таки буде історія про формування його візії, і так, як він собі сформував, ну то так він і намагатиметься це все зреалізувати, незалежно від того, що йому говоритимуть в Києві?
Ну, для нас зараз головне все ж таки вибудувати максимально прозорі стосунки із новою адміністрацією, показати, що дійсно ми робимо те, що озвучуємо, власне, ті плани, і не робити якогось там подвійного дна. Бо Трамп дійсно дуже емоційна людина, екстравагантна, і ми розуміємо, як він багато речей може сприймати. І для Трампа все ж таки процес є другорядним, для нього першим є результат.
Тому в нинішній ситуації, знову ж таки, потрібно максимально для нього доводити, що тема України і збереження України як незалежної держави і відстоювання інтересів України – це передусім відстоювання інтересів Сполучених Штатів, а також послаблення позиції того ж самого Китаю, тому що, відповідно, послаблення Російської Федерації. І через таку призму, я думаю, що цілком можливо побудувати, відповідно, конструктивні відносини із нинішньою адміністрацією.
Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу і стратегій, з нами на прямому зв'язку. Що
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.